Замикатися після цього рішення суду?
Я думаю, що він буде замикатися іще більше, ніж зараз. Що стосується самого рішення суду, ну, напевне, це викликало якусь певну паніку не в зв'язку з рішенням. Де-факто. У нас відразу, знаєте, у нас перше в пресі багато ідіотів працює, друге не ізучає матчасть і люблять красиві заголовки. Все, Путіну вже шлях до Гааги, Німеччина заявила, що якщо Путін у них появиться, видадуть в Гаагу. А читав хтось текст виступу німецького міністра юстиції? Там діаметрально протилежне. Там написано, що Німеччина за жодних обставин не зможе видати Путіна в Гаагу. А написано, а в заголовках і в нас в статтях все діаметрально протилежне. А там описано, ми, звичайно, запросто, ми виконаємо всі свої зобов'язання, тільки для цього має бути рішення Інтерполу. Їм достатньо, насправді, рішення МКСу. Але німецький міністр на той випадок, якщо якимось чином раптом Путін опиниться на території Німеччини, щоб не затримувати його, не видавати в Гаагу, чітко каже, якщо буде ордер на його арешт для передачі в МКС, виписаний Інтерполом, я це зроблю. Ти повинен зробити тільки за рішенням МКС. Але він відмовляється. Тобто, насправді, все діаметрально навпаки до того, що наша тупа преса розказує і розписує з велетенським захватом. Так, це для Путіна неймовірно політичний і моральний удар. Неймовірний, просто неймовірний. І я б не здивувався, якщо десь в якийсь момент після цього в нього там є апоплектичний удар станеться і ще щось інше. Тому що такого удару він собі навіть уявити не міг такого приниження. Але видача в Гаагу його будь-якою країною неможлива за означенням, навіть країнами, які підписали угоду, тому що є конфлікт двох законодавчих норм. Є вторинна угода про МКС, є первинний конвенція, де передбачені імунітети для керівників держав. На відміну від Лукашенка, Путін визнаний в всьому світі як легітимний, злочинний, але легітимний лідер. І тому він прекрасно усвідомлює, що ніхто ні в якій країні, якщо він навіть десь опиниться там, де не треба, а то він же не опиниться, він не полетить ні в яку з західних країн. З тих перших двох причин, про які я говорив. Бо він боїться. Боїться смерті, боїться захворювань, боїться вірусів, боїться бактерій, боїться убивць, боїться, що з ним якось не так поведуться і поступлять, і всього іншого. І тому він буде сидіти далі все у Москві в бункері, а от там в нього страхи вже є. Я думаю, це рішення він зараз рахує, я думаю, що дуже активно, зі списками. От хтось, якщо в нього хтось є, кому він ще довіряє, то він з цим ось кимось сидить зараз в бункері і профільтровують списки всіх осіб, які якимось чином можуть вплинути на ситуацію, можуть його або прибити, або взяти його, скрутити і якимось чином, якимось підпільним літаком військовим чи чимось відвести до Гааги.
Він не боїться жодного західного лідера, він боїться виключно свого оточення. І от я думаю, що його замикання після цього рішення МКСу, ордеру на арешт Путіна, його замикання внутрішнє буде наростати. За всією логікою, так як я собі уявляю, він сьогодні має дуже сильно боятися своїх. Різко, більше, ніж це було раніше. От десь я так це сприймаю.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що в Гаагу таки полетить оригінальний, а не двійник. От. Це був Тарас Чорновіл. Ми говорили про двійників Путіна і про те, чи таки потрапить він у Гаагу. Поки що є все-таки великі сумніви. Ну, але все в житті може бути. Будемо сподіватися на ліпше, тобто все-таки в Гаазі він буде. Якщо вам було цікаво це відео, не забудьте його поширити, підписатися на мій канал, поставити вподобайку. І все буде Україна. Дякую. Так.